Знайомі в залі, так? Є, чудово. Тоді хочу запросити Анастасію Овчаренко та Євгенію Касакову. Це Employer Brand Team Lead Genesis. Вот так вот я прочитал, прям сразу с английским говором. Пожалуйста, держите микрофончик включу. Так, будь ласка, вам два мікрофони, так?
Да, да, спасибо.
Спасибо.
Я думала, що ти там будеш, ладно. Да. Всім привіт. Um, дуже радіємо бути тут. Насправді зі STUDPOINT знайомі з моменту заснування компанії, дуже пишаємося їх результатами, власне кажучи, нашій співпраці та дружбі. А якщо говорити про Genesis, то на сьогоднішній день це майже п'ять, майже три тисячі професіоналів у п'яти країнах світу, понад триста мільйонів завантажень неігрових додатків та один з кращих роботодавців у Східній ем, Європі та Україні. І давайте знайомитись з вами. Мене звати Настя Овчаренко, я менеджер з розвитку бренду роботодавців компанії Genesis. У нас щось трошки не працює клікер.
I'm so sorry. Всім привіт! Мене звати Женя Касакова, я тімлід команди Employer Branding Genesis. Буду рада сьогодні, сьогодні поділитися з вами інсайтами роботи саме з цього проекту. Тож поїхали.
Сьогодні поговоримо з вами про наш кейс з розвитку підприємництва в університетах України. Перед цим хотілося б трошки зазначити, як загалом працює Employer Branding в Genesis на сьогоднішній день, яку трансформацію, також трошки розкажемо, яку трансформацію пройшли минулого року, адже для нас справді минулий рік став дуже цікавим. От, чому цікавим? Тому що минулого року в нас в нашому відділі сформувалися три окремі напрямки, ми повністю змінили організаційну структуру і виділили, власне кажучи, такі напрямки, як івенти, куди входить робота з університетами, молодіжними, студентськими організаціями, якщо ми говоримо про цільову аудиторію студентів, та, власне кажучи, різноманітні конференції, воркшопи, мітапи, якщо кажемо про аудиторію спеціалістів Middle Plus. Це digital напрям, куди входить робота над імейл-маркетингом, а також, власне кажучи, рекламою у Facebook, Google, LinkedIn, а також робота з інструментами, чат-ботами, квізами, лідогенераторами, лідогенераторами та різноманітними тестами.
І, власне, виділили минулого року окремий напрям рекрутмент-маркетинг. Гадаю, що всім вам знайома та ситуація, котра була минулого року на ринках і наразі продовжується. Ми з цим почали працювати саме так, як казав Вова, що наразі сімдесят відсотків молодих фахівців вони шукають роботу саме через Telegram-месенджер, через різноманітні соціальні мережі та нішеві площадки, нішеві майданчики. Тож минулого року ми для себе виділили окремий напрям рекрутмент-маркетинг, куди входить робота з контент-маркетингом та, власне кажучи, цими площадками. Якщо говорити про загальний функціонал нашої команди, то м, тут є певна особливість, адже Genesis – це, <clears throat> це екосистема, котра налічує наразі понад п'ятнадцять е, бізнесів. Деякі з цих компаній вже ем, зробили спін-офф, тобто виділилися в незалежні е, бізнеси, мають свою організаційну структуру та незалежне управління.
Насправді, для того, щоб охопити нашу цільову аудиторію одразу з усіх можливих майданчиків, запропонувати найбільш комфортні та цікаві для них формати, ми залучилися підтримкою наших партнерів. Насправді, з кожним, з кожним із них ми вибудовуємо окрему комунікацію, ми працюємо окремо з кожною з наших цільових аудиторій. І якщо казати саме про цільову, то ми виділяємо їх одразу а, три. Тобто перша – це аудиторія студентів, студенти початкових курсів, з якими ми комунікуємо і допомагаємо в профорієнтації, на перспективу розповідаємо про ті можливості, які чекають на них у майбутньому, і загалом допомагаємо зрозуміти, в якому ж напрямку вони хочуть рухатись. Наступна ж цільова аудиторія – це студенти старших курсів та випускники. Тобто в житті, з ким ми напряму комунікуємо як роботодавець, який вже пропонує можливості працевлаштування та співпраця. І третя аудиторія – це спеціалісти рівня middle та вище, з якими ми зустрічаємося на більш хардових професійних заходах і, знову ж таки, взаємодіємо вже як роботодавець, який пропонує середовище для розвитку, середовище для обміну досвідом серед професіоналів індустрії. Кажучи про потреби бізнесу, насправді ми повністю задовольняємо потреби нашої компанії через те, що взаємодіємо максимально зручно, цікаво та очікувано для аудиторії, і регулярно створюємо нові активності, які дозволяють з одного боку вразити цільову аудиторію, привернути, привернути їх увагу і знову ж таки залучитися їх підтримкою, любов'ю і так далі. Це підтвердженням цього є те, що в минулому році ми отримали класні результати. Ми стали топовим роботодавцем за рейтингами професійних організацій та студентських організацій, з якими ми продовжуємо і навіть посилюємо партнерство.
Проте ми чітко розуміємо, що для того, щоб реалізовувати проекти на майбутнє, нам ми хотіли б отримувати ці позиції, звісно ж, тож ми маємо працювати і на перспективу. Саме тому минулого року ми для себе сформулювали певну гіпотезу, що саме ем, при організації спільних проєктів з нашими стейкхолдерами, молодіжними організаціями, студентськими організаціями, ми зможемо значно е, підсилити вплив на розвиток бренду роботодавця, на наш бренд awareness та, е, власне кажучи, ті точки контакту, завдяки яким ми спілкуємося і ми отримуємо від нашої цільової аудиторії студентів.
А зараз же переходимо до безпосередньо проєкту «Підприємницький університет», який ми запустили разом з нашим стратегічним партнером стартап-інкубатором ЄП, МОН, Мінцифри, Фонду стартапів, ю ес ей ай ді, і залучилися, знову ж таки, партнерством, посилили партнерство з нашим вже давнім другом, стартап-інкубатором ЄП. Ви запитаєте, чому саме ЄП, чому це саме стратегічний партнер? Насправді, все полягає у тому, що загалом глобальна місія компанії Genesis в тому, щоб розвивати високотехнологічні продукти, створювати їх разом з найкращими підприємцями зі Східної Європи. І, скажімо так, в рамках розвитку саме корпоративної культури ми маємо за місію це розвиток молодіжного підприємництва серед української молоді. ЄП в цьому плані нас підтримує на всі сто відсотків, і починаючи з двадцятого року ми розвинули цю ініціативу і на даний момент вже її глобально масштабували. Якщо казати про таймлайн проєкту, ми запустили пілотний проєкт у двадцятому році, ми залучили університети, ми залучилися підтримкою і цікавістю з боку викладачів. Студенти насправді максимально були включені, оскільки це було для них чимось незвичним, чимось таким неочікуваним. І саме підприємницький університет, він являє собою вибіркову дисципліну в університетах. Він, цей курс має назву «Інноваційне підприємництво та управління стартап-проектами». І для студента, який має жагу до практичних, до прокачки практичних навичок, до отримання нових знань. Це було насправді щось, ну, супер інноваційним. І саме після цього пілотного проєкту ми отримали, отримали такий інсайт, що насправді студентська аудиторія готова до цього, вона, це дуже їй сподобалося, і надалі вона буде супер, супер включена в даний проєкт. В двадцять першому році ми залучили ще більше університетів, ще більше викладачів та розробили спільні методичні матеріали. Таким чином, студенти, навчаючись в університеті, вже можуть черпати практичні кейси з бізнесу від експертів кожної з індустрій, навчатись на історіях успіху, дізнаватись про факапи і, відповідно, розуміти, чи в правильному напрямку вони рухаються, чи до правильної цілі вони йдуть, і загалом, що для них, для них є саме ця ціль. Кажучи про результати, які маємо на даний момент, ми маємо як кількісні показники, так і якісні. Серед кількісних ми виділяємо те, що вже майже п'ять тисяч студентів пройшли дану дисципліну, ми вже співпрацюємо з вісімдесятьма п'ятьма університетами України і надалі плануємо ще більше охоплювати ще більше університетів України різних куточків. Кажучи про якісні показники, то ми, звичайно, вплинули, позитивно вплинули на репутацію Genesis як роботодавця, посилили партнерства і, і загалом вплинули на те, щоб студенти розуміли, що Genesis – це екосистема, в якій насправді є дуже багато експертизи та професіоналів, яких можуть навчити їм допомогти розвиватися разом.
Для нас дуже важливо було зберегти саме добровільність цієї дисципліни, саме тому вона, ем, вона є вибірковою, вона буде залишатися вибірковою. А також, якщо говорити про наші плани майбутні, то, звісно, що ми плануємо розвивати цей проєкт, ми хочемо залучити ще більшу кількість університетів, викладачів та студентів. Хочемо посилити нашу пряму взаємодію зі студентами, котрі навчаються на даній дисципліні. Ще цікавим інсайтом, котрий помітили, що у момент запуску проєкту вона дуже сильно підтримувалася з боку уряду і була, ну, дуже інноваційною на ринку України, вона сприймалася дуже інноваційно викладачами, тож їх мотивація вона була справді сильною. Проте двадцять другий рік – це вже наш третій рік проєкту, і наразі бачимо, що викладачі починають цю мотивацію втрачати. Тож спільно з проєктом, з партнерами з Естонії, з університету Тарту, ми плануємо реалізувати проєкт для підвищення їх кваліфікації в межах цього проєкту і задля того, щоб посилити, знову ж таки, зробити такий певний буст їх мотивації в межах загалом викладання дисципліни. Що ще цікавим, для студентів цей проект не закінчується тільки ось вибірковою дисципліною, адже їх основна задача – це розробити наприкінці M V P, це, ну, власне кажучи, певний стартап, от, котрий вони захищають, це безпосередньо впливає на їх пряму оцінку в межах вибіркової дисципліни. І подаль-, в подальшому вони переходять в інкубаційну програму, ті, хто планує розвивати свій стартап. І наразі в нас є два проекти, котрі є переможцями ось минулорічними. Це проект студентів «Меморія». Вони створили дуже цікавий, дуже цікавий стартап, котрий повністю працює на збереженні запахів. Ось залучилися також підтримкою наших європейських колег в межах хакатонів та буткемпів. А другий проект, котрий переміг, це був саме проект викладачів. От, ну і в подальшому також плануємо посилити інструменти, зробити їх більш зручними як для студентів, так і для викладачів, та розробити спільний мерч в межах проекту.
Дякуємо за увагу і чекаємо на ваші запитання. Угу.
Ну, у меня а, первый вопрос — это, то есть, кто читает, то есть это читают сами преподаватели или нет? И второй вопрос касательно вот этих вот выпускников, то есть вот они закончили, да, то есть как вы работаете или работаете ли вы потом касательно привлечения их к себе в компанию?
Дякую. Да, читают именно преподаватели, то есть именно поэтому нам важно работать с их мотивацией, потому что это полностью официально поддерживается э, Министерством образования также, то есть они получают за это дополнительную оплату, то есть это э, определенное количество часов, соответственно, все, э, все время, которое они проводят на наших буткемпах, на наших лекциях, им считается в повышение квалификации, то есть э, ну, это прям официальный проект, который утвержден э, министерством. Вот. А второй вопрос был, как мы работаем со студентами. Опять-таки, на базе Genesis, кроме непосредственно эм, задачи привлечения талантов, то есть, которая есть у нас, то есть эм, им, мы постоянно информируем их про наши новые образовательные возможности, про наши вакансии. То есть для нас это огромный пул аудитории, то есть ну, миллион охвата, то есть это прям круто. <laughs> Вот, эм, то есть это также новые площадки, которые создаются как с помощью ЕП, так и с помощью данного проекта и с помощью партнеров проекта. То есть мы выходим на новые площадки, таким образом получаем определенный буст Для нашей аудитории. И кроме этого у нас в рамках Genesis есть еще венчурный фонд, который привлекает стартапы на ранних стадиях, поэтому мы, кроме ка эс о деятельности, безусловно, заинтересованы еще в развитии, эм, то есть вообще непосредственно стартап-движения и популяризации студенческого предпринимательства в целом.
Тут еще добавлю то, что со стороны ЕП, так как это стартап-инкубатор, у них есть несколько инкубационных программ. Студенты, которые прошли дисциплину в университетах, они проходят определенный отбор, и те, кто решают, что действительно хотят в будущем работать со своими стартапами, они попадают в инкубационную систему, учатся вместе с ЕП. Мы то, там также как партнеры появляемся с э, лекциями от наших экспертов, маркетологов, аналитиков, то есть какой есть запрос, таким мы и выходим к аудитории. И после чего, когда стартапы выпускаются из инкубационной программы, мы продолжаем их менторить и э, также регулярно следим за тем, чтобы они двигались, двигались в правильном направлении.
Ну, так, я, я смотрю, то есть по аудитории, что, наверное, вас несколько испугал проект, то есть там мы четко заметили, что там в, рам, в рамках данного проекта, то есть порядка девяноста процентов студентов, они не заинтересованы развивать свое собственное дело в дальнейшем, поэтому keep calm, <laughs> вот, то есть и в целом э, можно спокойно к ним выходить с бизнес-предложениями, с теми предложениями, которые как раз привлекают все наши компании.
Угу.
Давайте.
Ну, здесь довольно-таки сложно было, опять-таки, получить поддержку всех стейкхолдеров, вот, потому что мы действительно реализовываем этот проект не самостоятельно, то есть и для того, чтобы вовлечь всех в проект, это был действительно очень большой вызов. Следующим таким сложным, я скажу от себя, <laughs> добавишь еще со своей стороны, следующим этапом было именно, то есть развитие практической составляющей, потому что если говорить про теорию, то, ну, там, как создавать стартап, ну, <laughs> там, рассказать про дизайн мышления, про э, lean, то есть, ну, это вот все, что есть, и это не то, что будет меняться, то есть, там, длительное время. Поэтому второй вызов, с которым столкнулись, это как, соответственно, развивать проект с точки зрения вот вообще всего того материала, которым он насыщен. Именно поэтому у нас был очень большой акцент в контент-маркетинг, именно поэтому мы начали включать эм, практическую составляющую и делиться опытом, то есть тех продуктов, которые есть в холдинге. Очень хорошо, что наша компания позволяет, собственно говоря, делиться этой экспертизой. И, пожалуй, вот сейчас третий очень большой вызов, вызов, с которым сталкиваемся, это как раз мотивация преподавателей. То есть и вот для нас вот двадцать второй год, он будет, пожалуй, ключевым для того, чтобы как раз проверить, то есть можем ли мы работать с этой мотивацией и повышать их квалификацию, будет ли это влиять на преподавание дисциплин.
Также еще добавлю, вот Настя говорила про стейкхолдеров, да, то есть э, внедрить саму дисциплину на официальном уровне для того, чтобы это работало, это тоже требовало достаточно больших усилий. А, тут э, мы говорим как раз про влияние не на саму студенческую аудиторию, которая уже знакома с нами, знакома с партнерами, но говорим скорее про ам, ректоров, говорим про преподавателей, которые, для которых это тоже было совсем новым.
Спасибо большое вам.
Спасибо. Ага.
Дякуємо дівчатам за їх виступ.